Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогодні знову продовження теми про п'ятикінечну зірку. В сюжеті «Спадок сто двадцять один» ми з'ясували, чому наші пращури називали свого бога СВАрог, а в спадку сто двадцять, що означає поза лотоса, іншими словами падСВАна, в енергетичному плані. В цих відео наводилися докази того, що і СВАрог, і падСВАна мають безпосереднє відношення до символа п'ятикінечної зірки. Крім цього, в обох словах присутні спільні літери. Тут сва і тут сва. В зв'язку з цим на думку приходить ще один сакральний знак – СВАрга. Науковці вважають її символом обертання сонячного диска. Археологічні знахідки містять зображення як лівосторонньої, так і правосторонньої сварги. Тоді до чого тут сонце? Воно ж не крутиться то вправо, то вліво. Ще складніше прикріпити сваргу, свастику, до пози лотоса. Про яке обертання може йти мова, якщо людина сидить в позі повної статичності, нерухомості? Пояснити наявність сва в словах СВАрог, падСВАна можна лише враховуючи зв'язок сварги з п'ятикінечною зіркою і з її обертанням. Про те, що в об'ємній конструкції такого знака присутні роги, розповідалося в сюжеті «Спадок сто двадцять». Оскільки зірка весь час обертається, обертаються і її роги. Тому слово «СВАрог» означає обертання рогів п'ятикінечної зірки. Поза лотоса має назву падСВАна, бо вона є символом п'ятикінечної зірки. Позиції рук, ніг і тіла в точності копіюють лінії, які ми спостерігаємо на об'ємному макеті зірки. І хоча людина сидить в статичній позі, але наявність сва в слові падСВАна знову ж таки вказує на те, що поза лотоса – це символ зірки, що обертається.
Настав час з'ясувати, яким чином відбувається рух зірки. Але навіть не це саме важливе. Мета сьогоднішнього відео – пояснити, як так виходить, що циркуляція мертвої енергії космосу, тобто енергії п'ятикінечної зірки, породжує життя на планеті, як мертве може створити живе. Давайте з'ясуємо, як з п'яти променів зірки формується трилисник, а потім квітка життя з її шістьма пелюстками. Якщо поглянути на малюнок колеса сансари, то п'ять черепів на голові у чудовиська. Це вказівка на п'ять променів зірки. Черепи значить мертве, тобто мертва енергія п'ятикінечної зірки, мертва енергія космосу. І ось це чудовисько тримає в своїх руках живе, бо всередині кола присутні спочатку трійка, три тварини, які пов'язані одна з одною, потім іде шість сегментів кола, а потім дванадцять. Всі числа кратні числу три. Як стверджують буддисти, колесо сансари відображає закон світотворення. І з цим важко не погодитися. Якщо вважати, що коло – це наша планета, то чудовисько або ж мертвий космос міцно обіймає Землю з усіх боків. Ось тримає руками й ногами з усіх сторін. А якщо з'єднати лініями голову з ногою, потім рукою, з наступною рукою, знову ногою, головою, то знову отримаємо добре відомий знак космічної енергії – п'ятикінечну зірку. Те, що мертве формує живе, чітко видно також з малюнку голови чудовиська. Навколо неї п'ять черепів, а нижче три ока, або ж трилисник, який ми зазвичай асоціюємо з життям. Такий трилисник присутній на срібнику Володимира Святого. В попередніх відео ми з'ясували, що символ сердечка бере свій початок з часів Трипілля.
На артефактах, які ви щойно бачили, присутні три крапочки, розташовані під кутом сто двадцять градусів одна до одної. Точно під таким кутом знаходяться пелюстки на срібнику Володимира Святого. І точно під таким же кутом намальовані очі чудовиська, що тримає колесо сансари. А якщо врахувати ще брови і ніс і замалювати все в малиновий колір, то отримаємо шість пелюстків квітки життя. Енергетичною оболонкою, яка формує життя на Землі, є її торсійне поле. Воно обіймає з усіх боків нашу планету точно так, як це робить чудовисько на малюнку колеса сансари. Торсійне поле формується доволі специфічним способом. Спочатку рух енергетичного потоку йде проти годинникової стрілки вліво, а потім змінює свій напрям і переходить в праву сторону. Ось я схематично показала, як лівосторонній рух перетворюється в правосторонній. Але це спрощена картинка. Насправді формується спочатку п'ятикінечна зірка зліва, а потім до неї прикріплюється зірка з правого боку. Ось я взяла два макети зірок. Спочатку формується енергетична кулька зліва. Пройшовши по всім лініям п'ятикінечної зірки, енергія повертається в початкову точку. І тут до неї кріпиться інша зірка, яка також починається з цієї початкової точки, але тепер її лінії намотують уже траєкторію за годинниковою стрілкою. На наступному етапі формується енергетична кулька третьої зірки. І таким чином у нас з'являється трилисник, три енергетичні сфери, які об'єднані між собою і знаходяться під кутом сто двадцять градусів одна від одної. Кульки будуть міцно триматися одна до одної, якщо між ними будуть відсутні ось ці пусті місця. Для цього, щоб їх не було, кульки якби втискаються одна в одну от, максимально. І таким чином з'являються пелюстки трилисника.
Між двома сусідніми енергетичними кульками виникає спільна зона малинового кольору в вигляді пелюстка. Причому стінка червоної якби прогнулася всередину себе, а оболонка синьої також змістилася до свого центру. В результаті тиск зліва і справа збільшився, а між кульками утворився вакуум, утворилося місце пониженого тиску. Тому сюди, як мухи на мед, починають злітатися всі матеріальні частинки, атоми, молекули. Вони заповнюють простір в формі малинового кольору, тобто формують листки трилисника. Не забуваємо, енергетичні кульки, які об'єдналися в трилисник, були сформовані п'ятикінечною зіркою, тобто мертва енергія космосу сформувала живе, змусила атоми і молекули заповнювати собою простір трьох малинових коконів. Постійні глядачі одразу скажуть «стоп». Це вже було. В попередньому відео опубліковано пояснення, що в конструкції п'ятикінечної зірки присутні два подібних енергетичних кокона. Поясню, чому при наявності таких веретен п'ятикінечна зірка залишається мертвою, на відміну від трилисника. Якщо дуже коротко, то потрібно враховувати, що траєкторія руху енергетичного потоку, який формує енергетичну сферу, це в першу чергу хвиля певної частоти. Космічна енергія п'ятикінечної зірки – це високі частоти, які шкідливі для всього живого. Вони є першопричиною появи живих організмів. Але для цього потрібно, щоб енергетичні сфери, які сформовані зірочками, об'єдналися в формі трилисника. В такий спосіб високі частоти перетворюються в низькі. Навколо тіла людини циркулює низькочастотна енергетична оболонка, яку ми звикли називати аурою. Якщо вона порушена, тобто відбулося відхилення від частоти потрібної для нормальної життєдіяльності тіла, то людина починає хворіти. Для того, щоб повернутися в здоровий стан, потрібно відновити низькі частоти аури. Для цього наші пращури використовували молитви і замовляння, бо кожне слово – це звук, а звук – це хвиля певної частоти.
По аналогії з комп'ютером, який програмується цифрами, стан здоров'я нашого тіла програмується правильно підібраною комбінацією звуків, які складаються в слова і фрази. Недарма ж Біблія каже, що на початку світотворення було слово, але насправді мається на увазі частота.